Пам'ятні знаки М В С польським прикордонникам, поліцейським та пожежникам вручив міністр внутрішніх справ України Ihor Klymenko. Тим, хто з перших днів війни допомагає українським громадянам, які знайшли прихисток у Польщі. Церемонія нагородження відбулася у польському Жешуві після офіційної зустрічі міністра М В С з його польським колегою Маріушем Камінським. Клименко подякував уряду Польщі, а також кожному громадянину за допомогу. Одразу після завершення офіційної зустрічі міністрів із Польщі до України вирушили шість вантажівок із гуманітарною допомогою.
Польща нам передає також ту гуманітарну допомогу, яка буде направлена на підтримання життєдіяльності в тих регіонах, які найбільше постраждали від дій ворога. В цих рефрижераторах, які знаходяться обабіч мене, якраз знаходиться та гуманітарна допомога, яка допоможе також надати і першу медичну допомогу нашим бійцям на фронті.